Доброго дня, дітки! Щоб зрозуміти, про що ми будемо говорити, послухайте загадку та відгадайте її. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, вірно, це ялинка. Дітки, подивіться уважно і скажіть, до якого деревця в гості зараз ми прийшли? До ялинки. Правильно, молодці. Розкажіть, за якими ознаками ви впізнали ялинку, адже всі дерева взимку виглядають схожими. У ялинки гілочки не безлисті, а узимку вкриті зеленими голочками. Якщо торкнутися до голочок, які вони на дотик? Гостренькі, колючі. Розкажіть, яка у вас дома ялинка? Це молоде дерево чи доросле? За якими ознаками ми визначимо вік ялинки? За висотою дерева, товщиною стовбура, розміром гілок. Чи можна помітити на ялинці плоди? Як називаються вони? Так, це ялинові шишки. Давайте розглянемо ялинову шишку. Яка вона на дотик? Довгастої форми, шорстка, легенька, коричневого кольору, вкрита багатьма лусочками. Молодці, ви дуже уважні. Плоди ялини шишки дозрівають тільки на дорослих та старих деревах. У лісі вони є чудовою поживою для білок, птахів-шишкарів, які їдять не саму шишку, а виймають із неї насіння. Дерево ялини красиве в будь-яку пору. Крім того, воно очищає повітря, робить його надзвичайно свіжим та цілющим, напоює його хвойними пахощами. Біля ялинки поруч дуже приємно дихати. Дерево ялини – це символ свята, якого? Вірно, Новий рік. Як ви вважаєте, чи можна зрубувати ялинки в лісі чи гаї до цього свята, щоб прикрасити їх у своєму житлі? Може, краще придбати штучну ялинку і зберегти життя живому деревцю? Що б сталося з нашими лісами, якби кожен став під Новий рік зрубувати собі ялинку?
А як ви думаєте, хто б ще радів тому, що багато ялинок залишаються після Нового року? Так, звірята лісові. Вони дуже люблять свої ялиночки і влаштовують новорічні свята. Тому, коли лишаються ялинки, у них в лісі дуже весело і дуже затишно. Бажаю вам мирного, чудового Нового року. До зустрічі, до побачення!